Члени комісії і запрошені. Розпочинається наша комісія, постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Сьогодні в нас на порядок денний виноситься, виносилося шість питань, однак додатково вносимо ще перше питання. Про, про Юрій Іванович, як правильно його?
Юрій Іванович Мудрак.
Юрій Іванович Мудрак нам доповість, але Надія Миколаївна.
Ну, давайте ми його, давайте продовжимо.
Давайте ми продовжимо. А далі.
То давайте, все, значить, комісію нашу продовжимо, прийде, підійде Юрій Іванович і нам розкаже. Буде в нас питання далі на порядку денному про проект рішення Горохівської міської ради про передачу майна на баланс ЗОВ «Еталон». Доповідає Володій Галина Володимирівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності.
Шановні депутати, певно, ви всі пам'ятаєте, що в листопаді двадцять четвертого року ми приймали рішення про прийняття в комунальну власність подрібнювача гілок. Прийняти ми його прийняли собі на баланс, провели всі операції, які було потрібно, зареєстрували його, отримали технічний паспорт, отримали номерні знаки. І тепер цим рішенням передаємо його в еталон для використання в роботі. Всі розуміють, що ми гілки дробити не будемо, то така організація у нас, як ЗОВ «Еталон», то ми її передаємо для використання відповідно до цього рішення.
Так.
Питання?
Члени комісії, в кого є які запитання? Тоді
Немає.
Цей подрібнювач у нас був отриманий безкоштовно в рамках проекту програми «Говерла».
членів комісії запитань немає. Прошу голосувати. Камоцька за. Ковальчук Людмила. Мельник Володимир.
За.
Мартін Олексій і Сербалюк Павло.
За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Юрій Іванович, ми по першому питанню сказали, що в нас порядок комісії включено.
Угу.
Просимо вас ознайомити.
Шановні члени комісії, на адресу міської ради сьогодні надійшла заява від громадської організації «Волинська парасолька», що зареєстрована в селі Скубелка, в якій громадська організація просить розглянути питання включення майна, а саме будівлі школи площею сто дванадцять квадратів, яке розташоване у селі Бистровиця, вулиця Молодіжна, три, до переліку другого типу. Просять надати в оренду даний об'єкт нерухомості строком оренди до п'яти років, цільове призначення використання об'єкту оренди, надання соціальної послуги згідно класифікатора соціальних послуг, підтримане проживання.
До заяви додана виписка цієї громадської організації, в якій зазначений вид економічної діяльності, це діяльність інших громадських організацій, основний вид діяльності. І <clears throat> дається також рішення Головного управління Д П С у Волинській області про те, що ця громадська організація є неприбутковою. Згідно з нашим положенням про оренду комунального майна, міська рада має право включати до переліку другого типу об'єктів оренди майно, яке буде використовуватися для надання е, певних соціальних послуг. Тобто це майно не включається до електронного аукціону, а нашим рішенням передається в оренду для того, аби ну, надавати такі соціальні послуги. Тому для того, аби <clears throat> ця організація змогла в подальшому здійснювати свою діяльність в цьому об'єкті оренди, пропонується винести на розгляд сесії питання про включення комунального майна до переліку другого типу, а саме село Бистровиця, вулиця Молодіжна, три, площею сто дванадцять квадратів. Це школа, яка на сьогоднішній день є недіюча, оскільки рішення міської ради цей об'єкт, цю школу ми ліквідували в зв'язку з тим, що вона є малокомплектна. Тому прошу підтримати і включити до порядку денного сесії.
Вона у вас на балансі.
У нас на балансі.
На балансі поки що на управління освіти.
Так, але хороший в неї стан такий, що заходять і працюють, чи починають щось робити.
А під що буде використовуватися?
Ні, вона, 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 як, вона, вона нормальна, коли був період, коли наші військові там були розселені, ну, самі розумієте, скільки місяців, два-чотири місяці вони там були, то стан її сьогодні.
Підтримане проживання. Це
Приміщення нормальне, але потребує ремонту.
не використовується.
А як вона ще одне, то, але ми тоді маємо передати в міську раду її, ми, так, актом?
А вона у вас як, ну, вона точка її в ресі, все як має бути, оформлено нема, то її треба повністю
Ну, а як?
То може спочатку вам відключити точку,
робити, зняти її з цей.
а вже потім знімати.
Я не знаю, я...
А там, напевно, одночасно пишете заяву якусь, ні? Треба ж вирішити питання.
Ні, там треба буде такою, якщо, якщо ми зараз напишемо заяву, то точку обліку знімають з першого числа наступного місяця.
З освіти.
А під що то буде використовуватися?
Підтримане проживання. Соціальна послуга.
Соціальні послуги.
Підтриманого, бачите, це не ті. От ви подумали про наш психіатричний інтернат, вони вже на підтриманому. Я думав, може, адаптація. А це вони будуть набирати з соціуму людей. Тобто будуть людей набирати, ну, багато, які не можуть, ну, не в силах. От якщо я зрозумів, що то парасолька, от скубелка, вони вже мають людей, в Мар'янівці є така.
Так, я так щось дуже думаю.
А вони хочуть якби розширитися від, е, ну, для Їм площа мала, підтримуючого для проживання. Ну, то тут трошки, то не тільки наші пацієнти, можливо, Юлія Олександрівна планує, ну, і наших під'єднувати туди, але це будуть свіжі набиратись, будемо так казати, люди.
Хто не має де подітися, кого не можуть догледіти, кого.
Та, немає де яких, е, е, зараз по селах дуже багато таких людей є.
Ну, то там мусить бути якісь люди, хто буде доглядати.
А вони мають штат свій.
Так.
Мають.
Як вони там працюють, я не знаю. Бо я знаю по Мар'янівці, бо часом пересікаємося, люди хочуть до нас, немає місця, передаємо на Мар'янівку. В Мар'янівці така існує. Це люди, я не пам'ятаю якої конфесії, от вони створили такі. Я думаю, ці, ці теж так.
Я знаю, що наші люди зі Свинят були в Мар'янівці.
Це протестантські. Так.
Так.
Вони подивилися так, як в Мар'янівці створені, і так створена вона вже є на Скубелці, але вони не мають місця, не мають приміщення. І вони нам подивились на це. Це, певно, якийсь
Ну і, і враховуючи те, що це майно не використовується, в
не використовується, я
Так.
цілях, та, в цілях збереження цілісності майна, його подальшої експлуатації.
думаю, тут питань нема, тільки так. Е, і щоб тільки юридично по цього обоснувати, зняти
А у нас на нього є право власності.
Є е,
з вашого балансу, перевести.
Ну, то вже
Ну,
технічний паспорт,
питання тоді Юрія Івановича.
в мене питань нема,
можливо, зараз там
Юрія
наприклад, я за.
зробити.
Івановича питання скоріше юридичні, як все правильно оформити.
Так. Правильно оформити, а це от річ от така, бо по
Ні.
Це
селах це
Воно там треба
потрібно, так.
проблема, велика
Так.
перереєструвати.
проблема.
Так.
Не раз кличуть так, як лікаря, як колишнього лікаря.
Наші нічні відділи сусідів, технічний паспорт не зробили.
Ну люди живуть, а, а сім'я не може утримувати. Ну,
Воно немає, як закрили природну
А є такі, що не мають сімей і не мають.
да, всі інтернати в нас переповнені.
подальше передати.
Я от щастя скажу, що наш інтернат рахували сорок шість, а зараз звучить черга вісімдесят з
Ну, тоді що ми можемо зробити технічну документацію?
Просто дає на на експлуатацію
чимось чоловік до нас. І вже поступають, от мені в відділення попав е, хлопчина після мінно-вибухової з Нововолинська, вже поступають військові.
Правильно, що воно буде в нас на балансі, а ми його будемо брати в оренду, то воно буде там оформлено. Так, Юрій Іванович? Юрій Іванович,
Тобто звідтам, от ми маємо Руслана, ем,
дивіться, в них право власності на ту будівлю немає, так? В них є технічний паспорт.
Ну, є технічний паспорт, так.
Вони мають зробити ще право власності на себе.
На міську раду. Е, Мають дівчата передати нам акт від світу. Ми зареєструємо право власності. Тоді, ну, за, з міською радою реєструється, бо ми громада.
Не вони, а ми будемо реєструвати. Згідно акту передачі. Так.
Районна рада нам передала в двадцятому році <clears throat> свій об'єкт.
А, то тоді вже як передасться, як буде право власності, тоді ми оформимо точку на себе.
от то от і аспект переробити.
Ну, ми працюємо.
Ну, зараз не
Ми можемо на сесії прийняти рішення про передачу нам на баланс.
Ну, ще а ще ж тендер по світлу там у нас іде.
Чи як? Володимир?
А яке там опалення?
Я не можу зараз, я мушу зосередитись, десь поспілкуватися.
Ще до сесії питання десь вивчиться,
Опалення пічне.
О, ще треба
Ну,
трохи під,
подивитися опалення.
треба аспект переробити, щоб з відділу освіти від вас забрати.
підкоригується, та тоді вже в проєкті рішення вже буде видно.
Потім сюди, як воно робиться, я не знаю.
Ну, нам треба ставити на баланс свій і внести витрати на експлуатацію, а потім нам відшкодовує орендар. Тобто світло.
Ну, тоді треба договір на оплату комунальних послуг ще один.
Ну.
Ні, ну в будь-якому, ну, це в будь-якому разі до місяця часу
То що воно ще не, то що воно не буде ще завтра, то там же ж ремонт треба буде робитися.
А хто буде робити ремонт?
там.
То я не знаю, я. Моя справа передати.
Дивіться, згідно закону України про повну загальну середню освіту, заклади освіти, майно закладів освіти, які ліквідовані, орган місцевого самоврядування може використовувати для передачі в оренду для будь-яких інших гуманітарних потреб, тобто в тому числі для соціальних послуг, для освітніх послуг, культурних і так далі. На жаль, на сьогоднішній день це майно ми не можемо продати, ми не можемо там змінити його інше призначення, лише от такі гуманітарні.
А якщо для гуманітарних потреб, то на що його передавати?
Ну,
Я собі думаю, чи не може він залишатися на балансі в освіті?
Не може, бо ми не даємо установам.
не надають послуги вони освітні.
А, точно.
І має бути вже той меморандум відповідної організації міської ради.
Якби на відділ соціальний, то інша річ. Це надавання наших них освітні послуги.
І, і фінансування воно не.
Не знаю, бо щось нам ліплять, ліплять, що які фабрики, що на купу, потім нема толку того возити.
Ясно. То що ми, члени комісії, як ваша думка? Кого які пропозиції?
Ну, я сказав своє, що це хороша річ, але от ці всі аспекти треба переробити.
Це буде єдиний заклад освіти, який не буде марнуватися, а який буде використовуватись приміщення.
Так. Нічого не працює.
Вартинець вже завали валиться дах,
Так.
<clears throat> Маркович.
е- Квасі ми вже втратили те приміщення повністю. Я вчора навіть був.
Та там вже
А, і що там ще в нас? Ну, Марковичі, то там нормально, Марковичі і в цьому, і в Стрільчі.
Там початково. І Веслині, і Красів.
Ну, ми втрачаємо ті приміщення просто.
То хай лучше використовує так що.
Ну, в Стрільчі там історія схожа, так? Там також буде.
Там схоже, але там мав бути, ну, грантодавець мав завести якихось, якихось людей, які фінансово мали підтримати. І там планується чи планувалося житло для, ну, внутрішньо переміщених осіб і житло для соціальної, ну, категорії такі вразливої. Поки що десь вони останній раз були в квітні, казали, що буде далі його той проєкт просувати, але поки що ми не маємо далі руху.
Так, члени комісії по питанню щодо передачі в оренду школи Бистровиці.
передати голосуй.
Голосуємо. Камоцька за. Ковальчук Людмила.
За.
Мельник Володимир.
За.
Маркін Олексій.
За.
Сербалюк Павло.
За.
Рішення підтримується одноголосно.
Дякую.
Третє питання у нас про проект рішення Горохівської міської ради про передачу матеріальних цінностей на баланс К Н П Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради.
Є? Дальше.
Черніщук Світлана Андріївна, начальник відділу з питань управління замовлення.
А Лілія ми ще пропустили, Оксана Що там в мене ще
Одне
Пропустила щось?
одне? Да, одне рішення Горобів.
рішення.
Ні.
Лежало.
Друге.
Друге, певне, ви пропустили.
Друге. То давайте вже, давайте вже тоді.
Про зняття з балансу.
Так, друге, хай вже.
Я вже друге, знаєте, і так пішла, бо то третє питання ніби, і я вже на третє, вибачайте.
Да. Знімаємо з балансу.
Е, тож давайте, Галина Володимирівна, про внесення змін до рішення сесії міської ради про зняття балансу Горохівської міської ради житлового будинку з господарськими будівлями та спорудами.
Я кілька думав, я куплю.
Галина Володимирівна.
Ну, керуючись статтею шістдесятою і статтею першою сімдесят третьою Закону України про місцеве врядування, враховуючи набуття фізичним особам права власності на об'єкт нерухомості, що знаходиться на території громади міської ради, а саме це село Бистровиця. На минулій сесії там, навіть не на минулій, то було дев'ятого травня сесія, сорок дев'ята, було прийнято рішення про зняття з балансу цього будинку. Єдине, що там не було вказано вартість тої будівлі. То просто сюди треба внести, ми вносимо зміни до того рішення, в той, в той пункт, і зняти з балансу Горохівської міської ради об'єкт нерухомості, це житловий будинок з господарськими будівлями спорудами, що знаходиться за адресою Волинська область, Луцький район, село Бистровиця, вулиця Набережна, будинок дев'ять, загальною площею сорок сім вісім квадратних метрів, житлова площа вісімнадцять і сім квадратних метрів, вартістю шість тисяч п'ятдесят дві гривні. Така вартість, то ще будинок колишній, ще колись їм передало колгосп, дало в сільську раду, потім приватизували люди. Тільки то, що в той пункт ми вносимо рішення, бо там не було вказано вартості, ми мусимо знімати з балансу, то внести зміни в той пункт, вказали вартість тої будівлі просто.
Що там члени комісії, пропозиції, зауваження, запитання, в кого що?
Без знімаємо, голосуємо.
Немає? Так, Каноцька. За. Ковальчук Людмила. Мельник Володимир.
За.
Мартин Олексій.
За.
Серпалюк Павло.
За.
Рішення підтримується. І тоді вже давайте переходимо до... Чи ще є Галини Володимирівни?
Ні, ні, більше немає.
Немає, все. Так, тоді переходимо до Горохівської багатопрофільної лікарні.
Прошу, прошу підтримати проект рішення щодо передачі матеріальних цінностей на баланс Горохівської багатопрофільної лікарні на суму двісті дев'яносто дев'ять тисяч сто чотири гривні матеріальні цінності, що становлять собою десять ноутбуків і десять провідних мишок для укомплектування робочих місць певної категорії спеціалістів.
Книжчук Світлана.
Дане обладнання отримане в рамках проекту «Підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні» і безпосередньо виноситься проект рішення для передачі певної потреби саме багатопрофільної лікарні.
То воно було, було передбачено ті цілі, так же ж?
Так, так.
Так. Члени комісії, запитання, пропозиції, зауваження?
Немає таке.
Дякую.
До побачення. Немає? Тоді голосуємо. Камоцька за. Ковальчук Людмила, Мельник Володимир, Маркін Олексій і Сербалюк Павло.
За. За.
Що є? А, за.
За, за.
Все рішення прийнято одноголосно.
Ноутбуки.
Так, слідуюче питання про проект рішення про передачу матеріальних цінностей у тимчасове користування для обладнання пункту здоров'я при Горохівська центральна бібліотека міської ради.
Також прошу підтримати даний проект у зв'язку з тим, що на базі Горохівської, Горохівської центральної бібліотеки створено тимчасовий пункт базування під назвою «Пункт здоров'я». І для його укомплектування, згідно проекту рішення, передаємо матеріальні цінності на суму сорок одна тисяча триста п'ятдесят одна гривня, і перелік саме матеріальних цінностей додається згідно додатку. Це також мається на увазі і ноутбук, провідна миша, столи певного призначення, стелажі, вимірювачі артеріального тиску, ростомір дорослий, вага. Сума, ще раз повторю, сорок одна тисяча триста п'ятдесят одна гривня.
Це у нас в бібліотеці на першому поверсі напроти. Е, можна прийти поміряти тиск.
Ну він там залишається, тільки на баланс не.
Даний пункт здоров'я. Так, так, просто ми його укомплектовуємо згідно табелю матеріально-технічного оснащення.
Що там працює лікар?
Була відповідальна особа.
Ні, там е, навчання пройшли саме спеціалісти, ну, бібліотекарі.
Ні, ну.
Е, і це, це такий свого роду певний задум, де можна задіяти
Міряю тиск, глюкозу.
інший, інший персонал, персонал, який не має відношення суто до медичного спрямування. Тобто таким чином обіграють.
Таблетку від голови можуть дати, так?
Ну, принаймні вони проконсультують, переадресують, в них вироблений алгоритм дій, як вони співпрацюють з сімейними лікарями і пере, пере,
Я державна особа. Представник особа.
Вони мають комунікацію, зв'язок з лікарями.
перенаправляють ту чи іншу. Так, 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 так.
Якби це.
Ну, це вже напрацювання є, впродовж двох місяців вони вже працюють, і саме е, такий приклад бібліотечного спрямування, де задіяний працівник бібліотеки, дуже гарно він, як то кажуть, е, ну, зайшов саме така модель. Тобто мається на увазі, що не, не суто акцент стоїть на медичному працівнику, а це під силу будь-кому е, жителю нашої громади, який на засадах добровільної участі має можливість проявити себе в тому чи іншому і може внести свою лепту таким чином для здоров'я наших мешканців.
Ну, дай Бог.
Знаєте, я на продовження, може то тонка, але скажу. Е, сестра медична в закладах освіти, вона також не має права давати таблетки. Як і не має дати таблетки, давати від голови чи ще від чого фельдшер, так? На фельдшерсько-акушерському пункті.
Так. Лікувальна справа, це фельдшер мінімум, так.
Тобто це тільки сімейні лікарі, так.
Скеровує вже вже так.
І в нас в школах була перевірка, і нам на це вказали.
Ну, є речі.
Домедична допомога.
Та, до, домедична допомога є, а надання тиск поміряти.
Перша домедична, виміряти тиск.
Так.
Хоча кажуть, що зараз в мене сестра вчиться на третьому курсі медінституту, попросив поміряти тиск, прийшла з лінійкою. Ну, то так
Не поняла, який тиск.
прийшла з лінійкою.
Тихенько говори.
Ну, тут таке, але як люди навчені, нехай працюють, я за то.
Я не почула. Не, не замірюють.
Я думаю, тиск поміряти це повинен знати кожен, правда? Так як і
Свідомий підхід.
Мій чоловік
перев'язати рану.
Свідомий підхід.
міряє собі сам.
Так.
Може, зараз серйозно.
Ну, є бабця, яка не може.
Я дуже дякую.
От, наприклад, моєї дружини в аптечному цьому, ну, доступна така послуга. Кожен, хто хоче, міряє тиск. Ну, зараз по аптеках таке є. У нас є в бібліотеці, в бібліотеці дуже добре.
Знаєте, Оксана Йосипівна, вашому чоловікові треба передати бібліотеку.
Ну, я дуже за.
Ми не заперечуємо. Члени комісії: Камоцька за, Ковальчук Людмила, Мельник, Марків і Сербалюк.
За. За. За.
Рішення підтримали одноголосно. Ще в нас, так, далі в нас питання про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Горохівської міської територіальної громади на період до тридцятого року.
Тично.
Доповідає Новосад Анна Володимирівна, головний спеціаліст відділу розвитку та інвестицій. Це вже щось нове.
Так, це нове, шановні депутати, відповідно до закону України про енергетичну ефективність, всі громади до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язуються розробити муніципальний енергетичний план. Так як система енергетичного менеджменту у нас діє вже з листопада двадцять четвертого року, і е, в нас є сорок сім вже будівель, які охоплені моніторингом, е, системою моніторингу показників. Е, ми, наша громада зобов'язується і ініціює розробку муніципального енергетичного плану. Це, це процедура, це повинно рішенням сесії бути затверджено. Е, є розроблена методика, відповідно якої ми діємо. Е, затверджується також е, комісія і положення про комісію рішенням сесії.
Це новий стратегічний документ, який стосується енергоефективних заходів, які будуть впроваджуватися в нас в громаді. Це все, що стосується термомодернізації, відновлювальних джерел енергії, зменшення викидів С О два. Тобто зараз ця тема є одною з пріоритетних, як не тільки в нашій державі, це взагалі в світі є великою проблемою глобальною. Тому наша громада є однією з таких, яка рухається в ногу з Європейським Союзом, і ми плануємо в себе в громаді впроваджувати енергоефективні заходи. Також для того, щоб брати участь у якихось грантових програмах чи державних, потрібно мати як систему енергетичного менеджменту, так і муніципальний енергетичний план, щоб бачити, на якому рівні ми зараз знаходимося, і спрогнозувати, до якого рівня ми хочемо піднятися.
Це як пілотний проект.
Ні, це не пілотний проєкт, це стратегічний документ, так як в нас є стратегія розвитку громади, так само це стратегія, але розвитку е, суто в енергетичному напрямку.
Ні.
Е, Це зелене відновлення міст, тобто зменшення викидів С О два, ну, термомодернізація. І це все
Вже десь працює він вже на
в великих громадах на рівні України є такі потужні громади, які вже давно працюють в енергетичному напрямку, це такі як Житомир, Суми, там дуже хорош, гарно розвинути, в них багато вже залучено грантових коштів на відновлювальні джерела енергії. Також ми почали залучати от на водозабір, на денний догляд, також ми встановлення за грантові кошти встановлення сонячної станції. Тобто для того, щоб впроваджувати якісь енергоефективні заходи, в нас мусить бути ряд відповідних документів і пройдені відповідні процедури.
Ясно.
Зрозуміло, в кого які запитання? Немає. Голосуємо. Каноцька за. Ковальчук Людмила за. Мельник Володимир.
За.
Мартин Олексій.
За.
Сербалюк Павло.
За.
Так, рішення підтримано одноголосно і переходимо до слідуючого питання.
Дякую.
Про проект рішення Горохівської міської ради про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Володимир Володимирович доповідає.
Ну, в декілька років по тому було замінено в знак поваги.
Та присядьте, Володимир Володимирович.
А вчитель, вчитель він хоче.
Я участь перед... Я участь.
До доски, будь ласка.
Було е, замінено газовий котел К С сто дві тисячі четвертого року випуску, балансова вартість п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість, знос п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість в Скобелці. На сьогоднішній день він просто, ну, непридатний до використання, лежить під котельнею, щоб його утилізувати, здати там на металолом чи таке інше, нам потрібен дозвіл на списання. Прошу підтримати.
Члени комісії, в кого які пропозиції, зауваження?
Три підтримуємо.
Що? Немає запитань, немає.
Додається.
Голосуємо. Гамоцька за, Ковальчук Людмила, Мельник Володимир, Маркін
За.
За.
Олексій, Сергалюк Павло.
Що, що за? Нема за ще.
Зергалюк, ви проти Куцаги?
Ні, за, за.
За.
Рішення підтримано одноголосно. Так, в кого ще члени комісії, у нас на сьогоднішній день питання наші порядку денного вичерпані. Можливо, в когось є якісь зауваження, пропозиції, запитання.
Це наш.
Все нормально. Все, дякуємо.
До зустрічі коли там?
Дякуємо.
Так, до зустрічі чотирнадцятого липня.
Понеділок.